Друзі, всім привіт! Ну що, я вас уже задовбав, мабуть, однаковими цими єновськими десятками, Dekarem, Jenoptem, але мені стало реально цікаво, це вже пізній Dekarem, починається з п'ятсот сорок, і корпус, до речі, новий, тобто там вже видно, а ну візьму ліхтарик, ось видно вже направляйка тут, тобто точно те саме, що і в Jenoptem, який ми вже дивилися, можете глянути. Також, що цікаво, даний Dekarem йде ось в такому чехлі кофрі, такий чехол характерний для вісьмірок вісім на тридцять і не зовсім характерний для десяток. Для десяток характерний ось такий чехол. Власне, якщо ми візьмемо мій, власне, Jenoptem, який якраз по посиланню зверху і був. Тут серійник починається з п'ятсот дванадцять. Тут також новий корпус і вказано мультикоутед. Але, що цікаво, зверніть увагу, просвітлення окулярів абсолютно ідентичне. Тобто і там, і там ем ес. Я думаю, що окуляри абсолютно однакові. Далі зверніть увагу на просвітлення об'єктивів. Воно різне. Бачимо, що задня поверхня у Dekarem просвітлена такою ж, таким же просвітленням, як передня поверхня. Але, але інтенсивність відблиску приблизно така сама, і я думаю, що це також ем ес. Тут просто дешевший варіант. Пізніші роки і дешевший варіант, не дивлячись на це, що це Dekarem. Чому тут немає ем ес? Можливо, вони призми поставили одношарові. Ну, бо якби були багатошарові, то Zeiss, нехай навіть і ді ді ар, поставив би, е, мультикоутед. Бінокль попав на ремонт. Тут досить цікаві ось такі розводи всередині. Також є залом одної призми, тобто або нерідна призма, або стоїть криво. Ми вже таке бачили, власне. І є відбиток пальця на одній із призм, ну тут зловити важко на камеру. Ну просто повірте, на просвіт видно відбиток на одній із призм. Ну, власне, розбираємо такий Dekarem і порівняємо його із моїм Jenoptem. Я думаю, що це буде абсолютно одне і те саме всередині. І думаю, що і фрезерування там немає, і система та сама, тобто стандартний новий корпус. Нема різниці, чи це Dekarem, чи це Jenoptem, так само, як було і з старими, що там не було різниці Dekarem, Jenoptem. Ну а зараз ми порівняємо, власне, нові. Jenoptem ви вже бачили, подивимося, що всередині у Dekarem. Ну і зразу, до речі, хочу відмітити зверху, видно, що болт не фарбований, тут були не фарбовані кільця, якими зажимаються лінзи. Тут уже все пофарбовано, заанодовано, тому до Dekarem якби краще ставлення у виробника було, але я думаю, що це, це дрібниці.
Я підняв окуляри, зверніть увагу, як хтось чистив даний бінокль, які тут розводи, жирні розводи, плюс все у маслі. Оце типу відремонтований бінокль, я так розумію. Ну і от таке. У мене, звісно, теж бувають недотертості, можна подивитися на просвіт, там видивлятися, десь під певним кутом, можливо, на певних типах просвітлення можна зловити. Ну але блін, ну це ж, це таке враження, ніби взяли салом помастили. <laughs> Ну реально, ну це жесть. Це не то, що на просвіт, це просто жесть. Стаканчики закручені по нижній різьбі, а не по верхній. Точно так само, як у єноптемовського нового корпусу. Ну, загалом стандартний новий корпус. Бачимо, фрезерування нема, стоять ті самі упори, шпиньочки упори. Коротше, все те саме, що і в Jenoptem. Тому різниці Dekarem Jenoptem якоїсь великої нема. Просто треба брати старі випуски до сімдесятого року. Якщо ви хочете гарну механіку, це виключно до сімдесятого року. Дивіться, от там є той відбиток, який я казав, на просвіт було видно. Як вам якість ремонту чи обслуговування? Що цікаво, дане ущільнення поліхлорвінілове, воно вже пофарбоване на заводі, а у свого Jenoptem я це фарбував вручну. Тут це вже все пофарбовано на заводі, тобто рік вже пізніший, і все-таки щось, щось та покращували, не все-таки погіршували. А з правої частини взагалі попередній майстер-ламайстер забрав цю полівінілову штуку, ущільнення, і кришечка просто закривається так, як є. От така ситуація всередині. Чорнення нема, анодування вже дуже слабеньке, корпус, в принципі, вон, видно, що корпус відблискує. Якість з роками у D D R Zeiss також падала. Власник даного бінокля переймався, що даний бінокль може бути зібраний із кількох варіантів, із кількох різних. І це дійсно може бути, тому що дивіться, по призмах плюс один, плюс один, плюс один, плюс три. Тобто дана пара мала би бути, наприклад, або два плюс три, або два плюс один. Як правило, так роблять. Звісно, так могли теж зібрати. Я не стверджую, що це точно зібрано з різних, але такий варіант зустрічається не так часто. Гляньте, до речі, тут Дана половина краще анодована, дана половина гірша. Видно, що ця темніша, а ця така блискуча, як совєтська. Ну, така вже якість була у Цейса. І гляньте, тут зафрезеровано сильніше посадка, а тут фрезерування майже нема на самих цих упорах, на ніжках. Я підозрюю, що дійсно це може бути заводський варіант. Тобто тут, де плюс один, тут не зафрезеровано, а тут, де зафрезеровано, поставили плюс три. Тобто він може бути зібраний і не з різних варіантів, або зібраний на заводі з різних варіантів. Гляньте також тут упори, і гляньте тут упори, їх практично нема, зафрезеровано також. До речі, по просвітленню не буду стверджувати, але воно схоже на те, яке у мого біноктема одношарового. Схоже, що призми мають одношарове просвітлення, оптика вже, це вже схоже на багатошарове. До речі, дивіться, як терли це просвітлення, що кусок просвітлення протерли. Так, я перед уже зібрав. Я знайшов причину, чому в лівій частині, ось ліва частина, чому там був, було відсікання краєвих променів, чому я думав, що призма нерівна або поставлена криво. Ось бачимо зафрезерований шпиньочок, це в правій частині. А в лівій частині його хтось або обламав, або під час фрезерування він просто відлетів. І він от має певну висоту. Якщо призму поставити на нього, а призму можна на нього поставити, то виходить, що один бік буде трішки вище і буде отакий ефект, що призма стоїть криво. Отак от. Ну, отак я зібрав його. Окуляр просто вставив, він тут тугенько вставляється. І бачимо зразу, так закриємо, щоб не відсвічувало. Залом пропав, тобто просто акуратно потрібно було зібрати. Ну що ж, глянемо, як показує наш відремонтований Декарем в новому корпусі, який типу не ем ес, але насправді він ем ес. Отаке зображення. Перфектне зображення.
Чудовий контраст, офігенні кольора, гарне поле, прекрасна різкість, просто кришталева картинка. Глянемо різкість в центрі. Просто перфектно. Люкс. Порівняємо наш Dekarem і мій особистий Jenoptem Multicoated, наш еталон. Дивимося у Dekarem. А тепер дивимося у Jenoptem. Якоїсь реальної різниці я не бачу. Глянемо різкість в центрі новий Dekarem. Ось така картинка в центрі поля у нового Dekarem. І подивимося у Jenoptem. Як на мене, то різниці нема взагалі. Тупо одне і те саме. Другий план Dekarem. Jenoptem. Dekarem. Різкість в центрі Dekarem. Ось така різкість у Dekarem. І Jenoptem. Така картинка у Jenoptem. Якоїсь різниці нема, реально один і той же бінокль. Jenoptem чуть-чуть тепліший, більше жовтих кольорів. Ну що ж, друзі, такий получився Dekarem. Ви вже побачили не один Dekarem і не один Jenoptem такого плану десять на п'ятдесят. Я думаю, що із дідерівських десяток вже, мабуть, вистачить <laughs> відосів знімати. Ну, але тим не менше цікавий варіант пізнього е, Dekarem. Що сказати? Ну, власне, людина попросила зробити як собі, я і зробив як собі. Біноклі зроблені однаково, що мій Jenoptem, що мій Dekarem.
Я походив, порівнював їх, порівнював, порівнював їх, порівнював, і я вам скажу, я не знайшов ніякої вагомої різниці. Тобто два бінокля показують практично однаково перфектну картинку. Показують вони просто, просто ляля. Ідеально. Що один, що другий. Даний бінокль, який мені прийшов у ремонт, в дуже гарному зовнішньому стані, та і в принципі оптика в гарному стані, гляньте. Тут немає ніяких м- ні подряпинок, ні затертостей, нічого. Показує шикарно. Чи варто брати Декареми пізні? Ну, власне, всі проблеми ті самі, що я описав у Jenoptem, із е, неточною посадкою призм, із е, е, чуть гіршою механікою. Вони, власне, є і в Декаремі, але зображення, звісно, класне. Зображення дуже-дуже класне. Всім пока!